Пані Марина, скажіть, будь ласка, осінь плавно перетикає вже до зими. Яка ситуація наразі в місті саме з захворюванням? Чи є якісь підвищення, чи проходимо більш-менш рівно?
На сьогоднішній день дійсно ми спостерігаємо відносно стабілізацію ситуації, що по гострим респіраторним захворюванням, і так само по ковід, і так само по грипу ГРВІ. Але це все більш пов'язано не, не скільки з стабілізацією ситуації, скільки із тим, що люди масово перестали звертатися. Вони не дотримуються маскового режиму, вони не дотримуються ліжкового режиму, щоб перебувати вдома і не поширювати так масово інфекцію в навколишньому середовищі. Доводить себе людина до такого стану, не звертаючись своєчасно за медичною допомогою і не приймаючи адекватне лікування. Відповідно, вона починає займатися самолікуванням.
А щодо тестів, саме до тестів, бо люди кажуть, ну це коштовно.
На сьогоднішній день, ще з сімнадцятого вересня дві тисячі двадцятого року, є нормативний документ, наказ МОЗ України номер двадцять один двадцять два, яким передбачається безкоштовне державне обстеження для всіх звертаючихся за медичною допомогою. До будь-якого лікаря можна звернутися за меддопомогою, якщо потребує людина цієї меддопомоги. Зрештою, ми маємо людину, яка не звертається своєчасно за медичною допомогою, вона починає займатися самолікуванням.
Але наразі законодавство змінилося. Наразі не можна піти до аптеки і купити, на свою думку, антибіотики. То скажіть, яким чином взагалі зараз відбувається саме купівля антибіотиків?
У більшості країн високорозвинених і саме запроваджено безпековий захід щодо зменшення кількості випадків антибіотикорезистентності. Тому що ми зрештою прийдемо до того, якщо так без, безглуздо, самостійно, не, не, не впорядковано, не вмотивовано вживати антибіотикотерапію, то відповідно ми будемо мати зрештою, що від банального порізу ми можемо загинути, так, від зараження крові. Ми не будемо мати ніякого ефективного лікування. На сьогоднішній день кожній людині потрібно зрозуміти, що лікарі вчилися і покликані допомагати і лікувати. І ні вчитель, ні е, е, сусідка з тим же захворюванням, ні продавець, ні е, водій транспорту.
Сусідка з тим же захворюванням.
Він не може краще знати, чим лікар, який дуже добре знає різницю, навіть маленьку різницю в клініці того чи іншого захворювання. І саме коли і на якому етапі, і яку саме дозу, і в який термін приймати той чи інший антибактеріальний препарат. І ні в якому разі не займатися самолікуванням і не е, приймати антибактеріальні препарати з профілактичною метою, там, а на всякий випадок, е, в легкій формі якогось застудного явища або легкого ГРВІ. Цього ні в якому разі робити не треба.